Ластівочки і соколики. Ну, починаю передбачати на вересень двадцять двадцять три. Близнята, мої сестри, брати воздушні, як я вас люблю, які ви ж мені рідні, які ж ви мої найгарніші, все ми вміємо, все ми закручуємо. Я сьогодні, наприклад, я ж близнеці, я сьогодні, повірите, в десятьох містах була. Ви представляєте, ну це ж близнеці таке роблять. Я відьма і я успіваю скрізь, скрізь, де б я не була. І в госпіталі була, і по матеріали їздила, в Успенському монастирі була, обряд зранку був, гадала, в общем, все вспіла. І вспінете ви. І так, передбачення для вас. Дивлюся по книгі, по книгі діда Нестора, книга життя, якій сто п'ятдесят років. Так, близнеці, близнятка. двадцять двадцять три, вересень місяць. Соколики для вас і дівчатка ластівочки для вас. Звісно, при вас не буду відкривати, переводю ем, з латині, але в мене, я вам казала, російські слова там, ну буду переводити на українське. Ну я вже заказала словник, мені должні української мови, латинь, українська мова. І так, де просто, там ангелів сто, а де хитро, там не одного. Ви дивіться скромно і держіть ваше щастя в руках. Голубушка не та щаслива, яка у отца, а та, яка у мужа. Ваше щастя у ваших руках. Представте, яке гарне. Близнятка мої, братики, сестрички по крові, не по крові, вибачаюсь, по духу. Так що, близнятка, для вас, соколики, соколики, хто підписується до вас. Як у вас закрутиться вересень місяць? Мельниця – це саме класне. Ви знаєте, коли мельниця сниться, навіть в снах, гроші получите, буде все крутитися. Мельниця – це взагалі прибуток і гроші. Млин. Ну, млин наш мельниця, ну, млин. Бачите, все крутиться, вода, тут птички напуваються, тут струмочок тече, ліс біля вас добрий, красивий, зелений. Всі діла закрутяться. Починаючи з третього вересня, сразу вам кажу, з третього вересня все буде. Будете срочно їхати, документи робити, з хлопцями зустрічатися, хлопці будуть додому їхати, будуть мінятися, будуть їх посилати в командіровки, але не опасні, бо мельниця – це не опасні, не опасні командіровки. Дивимося далі.
Ох, я вам по книгі, як я сказала, близнятка мої. Так, а ну підписуйся, хто не підписався. І зараз узнаємо вересень місяць, близнятка. Тут сім'я, тут щастя, тут радість, тут сонце. І всі ваші родичі, дивіться, раді, якими ви добре е, не давно не бачилися, ви побачитеся. Хто не бачив довго чоловіка, зустріне. Дивіться, пташечка вам вісточку летить на своїх крилах, вісточку несе. Близнятка мої. Гарнюні, білявочки, чорнявочки і чорнявочки смоляні. І сіденькі теж гарні жіночки, і вдовушки. Вам щастя летить, пташка несе звісточку. Дивіться, а хто хотів вибор, дівчата, ззаді остається той, що був, вас два було. Ззаді цього все пройшло. Ось він, ось. А тут раді за вас теж, може мама, папа, хто ваші, то радуються. Так, і ще близнята, соколики для вас. Трошки забувайте, но кладбище – це мертве діло живе. Ви знаєте, що те, що у вас давно був застой, кладбище все ворон віщун. Оживе те, що ви давно не могли зробити. Зробите, це віщує і ворон. І остання карта на вересень місяць. Що там з грошима? Ну, будуть гроші в близнят? Ох, як буде колесо фортуни. І ви довольні, киці, все красиве, пороще, все класно, все в квітах. І дивіться, як колесо фортуни, ох ти, пентаклі. Крутяться, вертяться для вас. Ну, близнята і в лівій руці гроші, і в правій. Вони із нічого можуть раз і зробити. І я для вас цей розклад бажаю, щоб все збулося. Близнятка, стоп. Вересень двадцять двадцять три. Для вас передбачення.